Летіла зозуленька через круту гору, та й вибрала пшениченьку, лишила полову, та й вибрала пшениченьку, лишила полову. Ой, що ж мені по полові, як матір немає, ой, що мені по родині, як матір немає. А всі хлопці матір мають, а я батька маю, сім раз води та й набрав з тихого Дунай. Сім раз води та набрав, восьмий та й напився, якби в мене рідна ненька, та я б не журився, якби в мене рідна ненька, та я б не журився. Ой, вийду я за ворота, та й стану в кінці грядки, нема в мене рідної неньки, немає, порядку нема в мене рідної неньки, немає порядку.